Друзі, вітаю! двадцять сьоме вересня, Одеса на зв'язку. Я вам обіцяла показати пивний фестиваль. Тож ідемо, подивимось. Обіцяла, я своє слово тримаю. Ідемо. Літній театр в міському саду. Саме там все це і відбувається. До речі, я пройшла з Дерибасівської, людей багатенько. Ну, ви самі бачите, от зараз в міському саду. Багато, отак і на Дерибасівській.
По пиву йдемо.
Заходимо. Що ми відразу бачимо, що можна купити бокальчики різної ємкості на згадку саме про цей фестиваль. Він залишається з вами, ви приходите і надалі з ним. А від скількох з бокальчиків?
Е, двісті, триста, чотириста оці всі.
Ага.
А з ручкою такі кружки п'ятсот.
п'ятсот.
Куля п'ятсот і чотириста банка така з кришкою.
Ага. Дякую. Тут пішли сувенірчики. Тут, друзі, є все. Поїсти, випити, крафтове пиво, закусочки до пива. Женя, ціни.
И в итоге в семнадцать сорок пять нам сказали.
Зараз. Женя, картопля фрі, ви любите цю тему. Чураси. Рачки, краб, креветка. А скільки така тарілочка? Це чорноморська наша?
І річна два.
А, і річна.
Дивіться, у нас одеські гризуни. Знаєте, що це таке? Ви вибираєте м'ясо. Я вам додаю все, що ви бажаєте, то пальчиком тиснете. І це разом лише двісті гривень. Ви можете пойти поторгуватися, але то в нас не, не вийде, тому що я амбасадор привозу, і це найкраща ціна на фестивалі.
Зрозуміли, друзі?
Ага.
І пиво різних виробників зі всієї країни. Глінтвейн, пиво. Столи, лавки. Всі сидять, їдять, п'ють. Сісти нема де, вільних місць немає, черги. Черги на Південна степова броварня. А, так це Херсон. <laughs> Це Херсон, друзі. Дрофа. Черга стоїть до дрофи, до речі. Тут знов їжа. Бачите, дрофа рулить, Херсон рулить. Херсон — місто сили, город-герой. А скільки рибка така?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а скільки в порції?
Ну, як половину цієї.
А, ага, нормально.
Що ще така?
Велика порція сто п'ятдесят. Не можу, друзі, пройти.
Сьогодні до одинадцятої, завтра до десятої ще триває. Так що приходьте, приїжджайте.
А можна картой?
А, це фішка така, нові якісь пробірки. сто гривень штука, різні коктейлі. Це пам'ятаєте, як ми во Львові ходили? Теж з пробірками ідею по- позичили, але прикольно, класно.
Одеса Beer Festival.
Тетя ж платит за все ее массажи, муляжи, значит,
А, а я